Небезпечні маршрути. Цими вихідними туристи двічі потребували допомоги прикарпатських рятувальників. 5 липня ввечері жителька Чернівців разом з донькою заблукали під час збирання ягід.
Яремчанські гірські рятувальники встановили координати місця знаходження. Туристки знаходились поблизу скелі Білий камінь. Вони прибули до заблукалих та в задовільному стані супроводили їх до міста Яремче.
Наступного дня під час мандрівки туристичним маршрутом біля Говерлянського водоспаду на Надвірнянщині туристка травмувала ногу. Жінка не змогла самостійно продовжити рух і потребувала допомоги.
Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено гірських рятувальників селища Ворохта, які прибули до місця перебування постраждалої. Це жителька Чернігівської області 2008 року народження. Вони надали їй домедичну допомогу та транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги.
Загалом від початку року гірські рятувальники Прикарпаття врятували 77 людей, 9 з них – діти. 23 особи отримали травми, четверо – діти, троє дорослих у горах загинули. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».